Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, відтак, Конгрес США повернувся до роботи після великодніх канікул, і спікер Майк Джонсон заявляв, що питання надання допомоги Україні, як вже зазначила наша колега Катерина Лісунова, буде одним із перших на порядку денному. Що вам про це відомо?
А я чув е, репортаж е, моєї приятельки Катерини. Є декотрі справи, які терміново зараз будуть перед Україною. Втім, головне є урядова програма електронного стеження, яка е, спікер Джонсон тільки домовився продовжити у грудні до квітня. Це є терміново для федеральної урядової потреби. То ми почуємо голосування цього тижня про цю справу. І так само ви, мабуть, бачили про той великий Балтиморський міст, який розвівся, розвалився. І це, на жаль, є дуже важливий не тільки міст, але щоб там повичистити, як великі кораблі не можуть перейти, там привозять і виносять найбільшу кількість автомобілів до і з США. То це є так само є торгівля для справи торгівля, дуже важлива потреба для законопроєкту, щоб допомогли повичистити. Тоді нам треба зрозуміти, що великодні канікули закінчилися так, є ще так само єврейські свята при кінці квітня, які починаються в останньому тижні, то ми маємо певні два тижні роботи. Ну, я все розказував, що може блокувати, але я тепер думаю, найбільше в остатніх, я думаю, від, від вересня ми мали такі розмови, коли, це, коли ця допомога прийде. Uh-huh. Я найбільше оптимізм маю зараз тепер щодо цього законопроєкту в тих часів, і думаю, що нарешті буде, буде голосування, голосування, але ми, на моїй думці це буде наступний тиждень, не цього тижня.
Пане Андрію, разом із вами сподіваємося ми дуже, однак у якому вигляді буде це голосування, тому що а, с, а, Сенат проголосував за один проект закону, який передбачає виділення шістдесят мільярдів допомоги Україні, в той час як Палата представників заблокувала цей законопроект і пропонує свій. От тож, чи вдасться впродовж цього е, короткого терміну, допоки е, Конгрес знову не піде на канікули, знайти якийсь компроміс?
Я не знаю, чи буде певний компроміс, але так як е, через останні дев'ять місяців е, цілий час непорозуміння чи сварки були про справах поза Україною, навіть що є риторика щодо України. По-перше, коли президент Байден е, е, звернувся до Конгресу у, аж у серпні, Тоді е, сталися трагічні е, пожежі в Гаваях. То е, були розмови, як включити гуманітарну допомогу тоді. І ще тоді пізніше була е, е, війна починалася в Газі. Е, ну, по-перше, терористичні, терористичні атаки в Ізраїлі, і е, треба було включити якусь допомогу для Ізраїлю. І так далі, і далі. Тоді чули багато про південного кордону Америки. Зараз тепер, так як цей компроміс, який з'явився у Сенаті, воно включає багато гуманітарну допомогу не тільки для Америки, не тільки для світу, але специфічно у справах е, е, Близького Сходу. Там е, включають е, гуманітарну допомогу е, до жителів Гази. І мені здається, ця справа буде най, най, е, найбільше обговорена е, і, і буде непорозуміння в тій справі. Це, це може трохи продовжити е, розмову, чи Сенат би е, е, знов голосував і забрав цю допомогу, чи нарешті домовиться спікер Джонсон, щоб просто буде голосування на певний текст, який існує від Сенату. Я не можу про це казати, але буде, буде голосування і може тоді буде додаткове голосування у Сенаті.
Пане Андрію, коротко, якщо можна, чому ви вважаєте, що наступного тижня все ж таки зможуть повернутися до цієї теми? І чи не буде змін кардинальних?
До, до допомоги для України, я думаю, так як зараз тепер існує текст у Сенаті, це найбільш реалістичне, щоб буде, буде голосування на, на цей певний текст. Mm-hmm. Не про ідеї президента Трампа чи спікера Джонсона, що це буде якийсь новий ленд-ліз. Я думаю, найшвидше і найбільш ефективніше для України би було, щоб цей текст, який був вже домовлений місяцями, щоб вони якнайшвидше голосували на тім, і тоді в наступнім способі, чи то восені буде тоді домовлення на, на новий, новий режим допомоги.
Угу.
Почули, дякуємо.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.